Лазар.
Ісусе з Назарету!
Я той, кого шукаєте.
Довго триматимеш нас у незнанні? Якщо ти Христос, скажи нам прямо!
Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у імення свого Отця, вони свідчать про мене. Та ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Вівці мої слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх із руки Отця. Я і Отець одне.
Він називає себе Богом.
Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з них хочете мене побити камінням?
Не за добрі діла хочемо тебе побити, а за богозневагу.
Бо ти, будучи людиною, видаєш себе за Бога!
Теж мені, дивіться на нього! Він видає себе за Бога! Хапайте його!
Нам треба тікати звідси. Хутко!
Хапайте! Хапайте! Побийте його камінням! Стій!
Для народів усіх і на всі віки це слово вічно живе, книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
Мамо, швидше! Я спізнюся на автобус.
Ти ж президент клубу волонтерок цього року, Джой. Без тебе не поїдуть.
Але мені треба бути там раніше. Пам'ятаєш ту дівчинку Меті, за яку я відповідальна? Учора вона сказала, що не хоче навіть до парку розваг, бо боїться, що атракціони виявляться надто страшними. Якщо буде досить часу, я зможу вмовити її поїхати, і вона розважиться зі мною. А це не хороший звук.
Ох, мабуть, знову акумулятор. Краще подзвони Крісу. Може, він тебе підвезе.
Алло?
Крісе? Ох, слава Богу, мені украй треба до школи.
У суботу?
Члени нашого клубу волонтерок везуть сьогодні вихованців дитячого будинку до парку розваг.
сто п'ятдесят одна тисяча.
Автобус чекає на мене біля школи, а машина моєї мами зламалася, тож зможеш мене підкинути.
Ти близький до рекорду, Крісе.
Але, Джой, я йду на світовий рекорд зі стрибків на погостіку.
Крісе, будь ласка.
Ах.
Крісе, тобі не можна зупинятись. Ого, рекорд був вже майже твій.
Пробач, Робіку, від усіх цих стрибків у моєму животі усе перевернулося.
Крісе, прошу тебе швидше.
Немає проблем. Мені вже краще. Робіку, режим ракета три тисячі. Уху!
О, що ж вони так довго?
Кріс бік таксі подано!
Дякую, друзі.
Робіку, режим ракета чотири тисячі.
Поїхали!
Обженімо цей поїзд, Робіку!
Немає проблем.
А, а, оце так!
Молодець, Робіку!
Уже близько, Робіку, не скидай швидкості!
О! О!
Ой!
О!
О!
О! Тримайся! Швидкісна посадка!
О, ні! Ані автобусу, ані дітей, ані Метті!
Може, ще рано?
Ах, я повинна була поїхати цим автобусом із Метті.
Взагалі-то Метті також не поїхала.
Пробач, Метті, машина моєї мами зламалася. Але ще є час. Робік міг би нас довести. Якщо хочеш.
Добре, Метті, поїхали додому.
Я знаю, що умовила б її поїхати, якби була тут. О, усе так невчасно.
Суперкнига!
Суперкнига!
<laughs> Ще більше невчасно.
А-а-а!
Я познайомлю вас із двома жінками, які дізналися, що Бог завжди все робить вчасно.
О!
О! О! О! А! А!
Хлопці, здається, ми біля Оливної гори.
Ти маєш рацію, Джой. Згідно з моїми геосенсорами, це південно-східний схил Оливної гори. Точніше, ми опинилися у місті Віфанії у першому столітті нашої ери.
А! А! Ну добре, погляньмо, що тут і як.
За результатами мого сканування цієї області тут поширені збирання маслини вівчарства, а також ще більше збирання маслини, ще більше вівчарства.
О, Марто, не забудь приготувати виноградне листя з начинкою зі смокв.
<laughs> Я приготую їх цілу тарілку саме для тебе, Лазарю.
О, ви обидві такі добрі до мене. Езро, мій друже.
Добрий день, Лазарю.
Привіт.
О!
Вибачте, давайте допоможу.
Спасибі, дитя, дякую.
Я Джой, а це Кріс і Робік. Ми тут новенькі.
Схоже, сьогодні вам треба багато води.
Ми чекаємо на гостей.
Серед них наш друг Ісус.
Ісус?
Ти його знаєш?
Ну, ми, ми, ми бачили його біля Єрусалиму.
І ми чули, як він говорив із народом.
Тоді приходьте до нас, допоможете нам з їжею, а Ісус неодмінно розкаже нам.
Марія, не навантажуй дітей. Я певна, вони швидше захочуть грати, ніж працювати.
Ні-ні, дякую. Ми радо прийдемо і допоможемо. І побачимо Ісуса.
Продовження серії дивіться в мобільному застосунку «Біблія від суперкниги».